Там, оказується, у вас є комп'ютер.
Є комп'ютер, так.
Оказується, що там є електромотори, що там йде привід не від коліс. І результат, ну що я можу сказати? Я хочу вам подякувати за даного сівника. Бачу, тут більше тони добавки в мене буде зерна на гектарі. Ну, кажу, оранки не треба, дискування не треба, можна посіяти зразу. Пару днів назад їздили з одним фермером, він приїхав до мене, я йому розказав за вашого сівника, показав, який фон, він вже загорівся.
Доброго дня. Ми знаходимося в селі Баламутівка Ярмолинецького району, Хмельницька область. І ми привозили сюди свою сівалку OvTech. І хотів запитати у Олександра Васильовича, він брав нашу сівалку, які результати, чи ви задоволені роботою? Розкажіть, будь ласка, як це все відбувалося?
Ну, що можу сказати? Хочу подякувати вашому директору за те, що він послухав таке, що пішов на зустріч нам, фермерам. При зустрічі на демополе селі Сальники ми з ним домовилися, що він дасть на це ваш новий цей сівник, щоб зробити з ним експеримент. Він своє слово стримав. От я йому за те дякую, що він стримав. Дав мені, правда, пізно, дав він мені 28 жовтня даного сівника привіз, але нічого. Зібрали ми тут на місці, він приїхала бригада, приїхав хлопець, головний конструктор, приїхав менеджер, приїхали робочі, які збирають, які робили його. І ми всі дружно виїхали сюди на поле. Я взяв свій сказав, трактор 1025 МТЗ, почав сіяти. Почав сіяти з озимого ячменя сорту, німецький сорт, такий цікавий. Він цікавий тим, що він трошки остистий. Остистий іменно що на зерні. І при першому посіві почало трошки забиватися насіннєпроводи. І я кажу, бач до головного конструктора вашого, ви вже бачите трошки недоліки. Недоліки. Але два сівники по 2,50 ми провели. І тут зразу от на цьому ячменю видно різницю. Між рядками посів 17 сантиметрів, якраз рядок виходить, і така сама відстань пусто. І дуже гарно, якщо подивитися його на саме ячмінь, дуже гарно він показав результат. Якщо порівняти, взяти, що посіяно тим сівником вашим OvTech і що посіяно СЗшкою, то я даю гарантію, вже тона добавки є на цьому сівнику. От я хотів би вам звернути увагу, от дивіться, ваш сівник, бачите, от ми перших два проходи зробили, почало забиватися трошки насіннєпроводи, я прекратив сіяти, кажу, цей вредний озимий ячмінь, почав сіяти СЗшку. І от зразу видно, фон 5 метрів, два проходи OvTech відрізняється вищий, кращий, ніж СЗшки. СЗшки, дивіться, нижче, вище, нижче, вище, нижче, вище. Колоски дрібні, хоч норма мінеральних добрив та сама.
Так само.
Все то саме. Норма висіву 250 кг та сама. А от результат, от тут от на лице, що таке OvTech? Подивіться. Рівненько, нема вищого, нижчого, рівненькі, колоски, зверніть увагу, один в один. Виповний, крупний. О. Більше, більше, 10, більше 10 рядів. 12 рядів є, 14 рядів, 8, 9. От СЗшкою посіяв. 6, 3, 2. Як народився, кажуть, думаєш, яка різниця, в чому, кажу? Іменно в цьому різниця. От що таке дається вирівняність по посіві сіна. На пшеницях дуже гарно видно. Бо тут він розпустився гарно, тут трошки навіть рядків його не видно. Але кажуть, зараз ми прийдемо, ви побачите, кажуть, я ним лишився задоволений тим, тому що, що ви попросили? Ви попросили зробити мені тут один слід дискування. Поперек я сіяв зверху донизу.
Ага.
Ми там вже далі, там на пшениці ми це все замітимо. Я скоротив операцію, зекономив один слід дискування, зекономив культивацію, поймете, диски, культивація, це ж вже є кошти зекономлені.
Це економія, да.
Це горюче, да? Да, це вже є економія цим сівником, поймете, сівником.
Значна. Так.
І плюс то, що норма висіву не вистачить, там, оказується, у вас є комп'ютер.
Є комп'ютер, так.
Оказується, що там є електромотори, що там йде привід не від коліс, від електромотора. Тут хлопці розказав, і конструктор показав, як робити, як що. 2 минути почекав, щоб насипало кілограм під лапою, по формулі раз, два, два.
Налаштували.
Да, налаштував цей сівник і сію. І пішов, і пішов, і пішов, кажу. От я вас запрошую, щоб ви подивилися, який ви маєте результат.
Пішли подивимось.
Я от, ну що можу казати, я дуже задоволений. Дуже навіть, бо такий гарний є результат після цього сівника.
Олександр Васильович, скажіть, будь ласка, яку норму ви давали добрив і яка норма пшениці висіву? Розкажіть, будь ласка, про.
Задумавши я 100 кг, виставивши на сівнику швиденько тих 100 кг по розрахунку, і виставив мінеральне добриво, буквально за 3 хвилини виставив 250 кг посіву озимої пшениці.
Так.
Все, і посівши всю цю площу, тут в мене 18 гектарів озимої пшениці, так і в мене пішло на гектар рівно 100 кг мінеральних добрив і 250 кг пішло насіння озимої пшениці.
Саме пшениці.
Озимої пшениці. І дивіться, як воно, який фон показало. Якщо тако звернути увагу, що рівно, що нема вище нижче, що йде площа рівненька, рівненька.
Да, рівненько, рядочки ви.
Хоч я тут для себе ще робив трьома видами, обробляв саме насіння, значить, при посіві. Брав амогероном, отут якраз амогероном я обробляв дане насіння з фунгіцидом Ломардорном. Там далі я обробляв лігногуматами, обробляв насіння і теж фунгіцидом Ломардорном. І далі я обробляв чисто гумати, щоб для себе бачити результат. Але як я на сьогоднішній день бачу, що воно поле вирівняно, хоч на начало осені я бачив, це кажу, при сходах я бачив, що трошки амогерон вроді чуть-чуть було вище. Але на даний момент різниці в обробці насіння я не бачу, котрий кращий каут стимулятор, котрий гірший. Все. Ну, головне, от що мені сподобалось тут, що от ваш сівник, якщо взяти СЗшку, ну, при цих умовах, що в цьому році склалися, що надто важка була та весна, а посів у нас був тут, якщо ви знаєте, тільки 28-го ви привезли, ми почали 29-го вже, ну, сіяти жовтня. Значить, пшениця посіяна 29 і 30 жовтня.
Угу.
Обично такі сроки вже ми ж не сіємо, а це посіяно. Вона навіть майже не розпустилася. Кущення неї пройшло весною. Весною тут кущення прийшло. Якщо от нього подивитися, от радочки, що от, якщо є, отак і видно, що от радка тут дуже гарно видно, що, бачите, от, що 17 см, як конструктор мені заявив, що тут 17 см під лабу, вільне падіння, так і я бачу, воно є.
Ага, да, так. Так і є.
І от є зона, як по технології Овсінського, як він каже, густо-пусто, густо-пусто. От я цей ефект бачу. І це я тут якраз ефект побачив. І от на сьогоднішній день, як ви бачите, хвороб майже немає. Майже немає, може де случайно прострілено, що десь таки зацеплено, було оприскувачем підтягнуто, колоска відірвано, може бути, так майже ніде немає фузаріозів. І результат, ну що я можу сказати? Я хочу вам подякувати за даного сівника. Для нас, цих фермерів, таких малих, середніх, оцей сівник використовувати тільки так. Менше операцій, економії. І в будь-який час ми посіємо, в будь-який час.
Економія площа.
В будь-який час. Він не забивається, оранки не треба, вже треба відкидати. Я не знаю, що заводи будуть казати, що ми від плугів будемо відмовлятися. Що заводи будуть казати, що від дисків будемо відмовлятися, <laughs> благодаря вашому цьому сівнику, розумієте?
<laughs> Да.
Це для них теж, ж кажу, буде мінус вже.
Ну, у нас на заводі весь час слідкують за технологіями новітніми, модернізується все, працює 12 конструкторів, так що ми слідкуємо за цим всім і
Я це знаю, я це знаю. Я це знаю, тому що Хочу ще раз подякувати вашому директору, що він відзивається, що він каже, хочеш працювати з конструктором нашим, пожалуйста. Я вже стільки тих раз предложень до вашого сівника предложив. Попросив поміняти задні катки і передні з планчатих на задні, щоб самоочисний був, на передній трубчатий. Попросив там розширити ящики. Ну, це я вже робив з конструктором.
І Юрій Миколайович йде на зустріч.
Ой, ну це молодець. У нас що це діло, от я люблю такого директора, що з який йде, переговори, зустрінеться, ну, кажуть, пожалуйста. От, і от він, дякую йому, що він цікавиться, як, чи гарно посіяний цей сівник, що він зробив першого, чи не гарно він посіяв.
Олександр Васильович, ми почали виготовляти цей сівник, ви один із перших. Хотів почути вашу думку, чи будуть купляти цей сівник і хто, для кого це більше підходить, наш сівник по технології Овсінського.
Ну, я скажу так, хлопці, будуть купляти. І крупний агрохолдинг будуть брати, середній і мелкий товаровиробник. І буде купляти, знаєте, і громади будуть брати. Якщо голова
Обґрунтуйте.
громади зацікавлений, ваш даний сівник, він ж, ви знаєте, я вже повторюся, ну, кажу, оранки не треба, дискування не треба, можна посіяти зразу. Можна надати услуги в селі малі ділянки, 10, 15, 20 сотих засіяти. Я, кстати, один город засіяв ваших сівників.
Так.
Є в мене засіяно. Я кажу до неї, вона прийшла, ой, дискуй і засій. Кажу, не треба, я маю такого хитрого сівника, не треба нічого робити. Кажу. І я засіяв її пшеничку. Вона навіть не повірила. Правда, сходи не було, яка не переживай, весною буде все. Кажу, це в мене сорт Кратос, він любить весною сходити, каже. Ну, кажу, таке зійде, що ти, каже, будеш задоволений.
Зараз задоволений, так?
І садоводи будуть брати.
Ага.
Ширина 2,50.
2,50.
Яка ширина міжряддя в садку? 3 метри, 4 метри. Використовуй площу. Якщо не посадив клубніки, не посадив щось низько, то можеш тим часом посіяти. Сіничком OvTech. Туди-сюди не треба робити. Закрити вологу в саду, пожалуйста, сіничком OvTech. А крупні агрохолдинги теж будуть звертати. Хоч вони там, подивися, вони вже такі посівні агрегати покупляли, но вони ж мають малі ділянки. Візьми, зажени того комплексу посівного на ті малі ділянки, а їх є достатньо. Бо йде ж конкуренція, йде боротьба ж між середнім, між крупним, між агрохолдингом, між яка виробники ж. І от хто де яку землю взяв, то обробляє. І він ж теж вашого сівника придбає, тому що йому треба ці малі ділянки засівати. І туди ж не треба направляти, ж обратно інший агрегат. Він вашим сівником зробить ці операції і буде засіяно. І дуже швиденько ж дасть. Норма каже, все комп'ютер, все комп'ютер.
Все відповідає, так.
І І на комп'ютері всі записи залишаються. Як мені ти сказав? Ми завтра будемо забирати. Я ночі посіяв, от я вам покажу, ночі посіяв ще 4 гектари озимого ячменю сорту Лоран.
Угу.
Навіть це, ні дискування, нічого. Отак є, після сої, зайшов ним ночі, там невеличкий є такий пропуск, бо не побачив, бо ніч було. Ну який результат ви зараз побачите. От я запрошую на те поле, ну исключительно. Исключительно. Ну що, я думаю, ну нічого не робив, засіяв, ну дав ті самі 100 кг добрив, ті самі 250 кг зробив норму ячменя озимого, бо вже пізні сроки, я його там, кстати, сіяв вже 1 листопада. Як хоч до 7 досіяти, до свята нашого старого, <laughs> я буду так казати.
Угу.
Я собі так думки, ми я все святкував, справився. І разом тим, я ще вашим сівником поміг двом невеличким господарствам. Правда, одне господарство вже в цьому році розбомбили, ну я пізніше розкажу вам цю історію. А друге, от сіяв 120 кг, людина не повірила, що можна посіяти 120 кг, і сіяв 108. Ну, 108 легко. От він придбав 120 кг, і ми пару днів назад натїздили з одним фермером, він приїхав до мене, я йому розказав за вашого сівника, показав, який фон, він вже загорівся. Він вже загорівся. Я маю до вас приїхати, коли ви мені виготовите, маю подивитися перед відправкою. І кажу до нього, сідай зі мною, їдемо на завод, тебе гарно зустрінуть, тобі дадуть кави, ти побудеш з конструктором, може, кажу, в тебе є своє бачення.
І подивимось.
Сідаєш, будеш говорити з конструктором, вони тобі поправлять, як ти хочеш. За наші гроші вони роблять все.
Угу. Все, так. Ви казали, що ви сіяли нашим сівником вночі. Ми приїхали на це поле, хотіли побачити результат роботи.
Ну, да, то ж, ви мені як сказав, що вже на слідуючий день забирайте його, бо тільки на 22 гектара, в мене договір, да, заключено.
Проти горіло.
Ну я ж свята ніч мати таке агрегат і не попробувати. Беру і сію.
Ага.
Не кажучи, звісно, вам, хай Юрій Миколаївич вибачає. Я ночі заходжу, от, в мене 4 гектари. Після сої, ні дисковки, ні оранки, нічого, і ним посіяв. Подивіться. От видно зразу зверху тут. Вся солома зверху, ячмінь гарно розпустився.
Угу.
При фарах, густина хороша, це сорт Лоран. Та сама норма висіву відрегулювала ночі 250 кг дав норму висіву і 100 кг основних добрив давав. Нітромовозки підняв. Стебло гарно, кажу, все. Та що ним ночі не сіяти? Та днем і ночі працюють, тільки міняємо. <laughs> Товариш як я.
Це водій організації.
Да. Як мене вчора був такий случай, маю такого товариша, що ранку за <laughs> акумулятор накрився, кропив ранком, 5 годин дзвоню до свого товариша, до Валентини, жінки. Приїдь, мене забере поміняти акумулятор. А вночі 2 часа солярки не стало. В той же день на другому полі дзвоню, піднімай, приїдь, бо треба солярки привезти. Така ти чого, старий, ти своїм колгоспом вже мене дістав. То я кажу, ти не переживай, ночі це моє, я їх дуже люблю. Вітру нема, кропити і сіяти, пожалуйста. От вам посів, я вам покажу. Дивіться, який фон гарний. Сорт Варан. 250 кг посіяно, вже достигає. Це я вас і сюди запросив, що ви будете бачити, що вам вже дуже мало часу лишилося. Бо я ж кошти вже кинув вам сюди. Бачите, вже все, ще тиждень. І тут я маю вбирати і вже сіяти. Ви звертайте увагу, що зробити експерименти ним. Як він мені буде вже після комбайна ним сіяти. Бо, дивившись на Дмитрука, за його алігатора 2,5, він мені сподобався, не маю нічого сказати, він молодець. Ну, я більше ставку зробив на ваш. Хай він трошки дорожчий, але зато він у вас, то є завод, знаєте, є завод, є компенсація, є, знаєте, яка колектив міняється, люди міняються, але завод лишається.
Сервіс обслуговування, підтримка.
Да, все, кажуть, все, є підтримка, я знаю, в будь-який час можу під'їхати, яку треба деталь замінити, ще зробити. Є з людьми домовленість, ви дуже гарно йдете на зустріч нам, фермерам. Правда, не знаю, чи ми ще довго будемо, бо от недавно у нас теж, от, я вже, може, і повторюся, взяли фермерське господарство Олександрівське. Батько у 2004 році помер. 16 років дитині не давав оформити. Сій, все нормально, сій. В цьому році на тобі в березні місяці. Оформили швиденько, на ОЗшки поробили.
Угу.
І вже по 5 тисяч продали. Вже перепродали землю. Не питаючись. Лишилося фермерське господарство на маму і сина такі бумаги, а землі вже немає. А землі вже немає. От я хотів би спитатися <laughs> Зеленського Володимира Олександровича, як ти так за рік свого президентства і вже так нас малих фермерів бомблять?
Вже так.
Для чого? Ви сьогодні заводи працюють для нас, випускаєте техніку таку, такі хороші сівники, такі всі хороші агрегати. І разом з тим ви дозволяєте такі, щоб сьогодні бомбити такі фермерські невеличкі господарства. 16 років після смерті не давали оформити землю на себе. Не давали. Для чого? І за один березень місяць переформити і продати. Коли ця земля чисто була виділена на фермерське господарство. У нас там було три фермери. Три фермери по 10 гектарів мали. Виходили ранком собі здоровкою, сіяли і друг другу підказували. Вже одного, на жаль, сім'я лишилася, син лишився, землю вже забрали. Все.
Отаке, бачите, от ваш сіничок зробив. То я кажу, якщо нас так буде далі бомбити і так забирати землю, то хто вас буде вас його купляти, звісно. А й далі теж бити треба, допомагайте нам. А то ж ми основний покупатель.
В принципі, ви в цілому ви задоволені.
Ну, і що, як я вже зробив заказ.
Ви зробили заказ, так.
Пішов навіть на дорожчий варіант, сказав, я оплачу ті пропозиції, які я сказав вашому структурі впровадь, і він їх впроваджує. І казав, хай буде дорожчий, бо ваша перша ціна була 315 тисяч вашого OvTech. Зараз мені виставили вже рахунок на 338 тисяч 500. Я кажу, согласний, ну ще пару днів назад позвонив і ще попросив, я кажу, добав ще мені трошки, бо я хочу, щоб технічні колії були в мене перекривачі.
Угу.
Розказав, який в мене оприскувач, що в мене яка штанга, щоб я міг, кажу, два проходи, на третьому проході я що міг два сошнички перекрити, дві лапи, верніше, там будемо казати, бо там у вас лапи, дві лапи перекрити, метр 40, наше має викидати добриво і наше має викидати насіння лишнє, ховати її. Я його лучше збережу, ну далі, це для мене економія, розумієте? Буде як та сама Амазона. <laughs> Понімаєте, ви казати, мене не сусід.
Угу.
А в мене Амазони. Кажу, нічого, нічого, в мене Agrokalina. Ти послухай, Agrokalina, каже.
По результатам Олександр Васильович задоволений. В жовтні місяці проводили демопоказ, експериментували. Тому на сьогоднішній день на заводі вже виготовляється для нього сівник. Тому ви також можете звертатися на завод «Agrokalina», замовляти демопоказ, ми прийдемо до вас, будете експериментувати, бачити. І після того, я думаю, будете дуже задоволені і замовляти наші агрегати.